Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ми зібрали хлопцям на машину. Як тільки приженуть, одразу обіцяли зробити нам ролик. Я, правда, саме під цим відео не викладала збори, а тільки на інших розкладах, тому що ну, я знаю, що всі, хто дивляться карту дня, дивляться і інші розклади. От, карту дня дивляться мало людей. Але, ви знаєте, мені не кількість, мені якість. Кому це потрібно. Ну що ж, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, можливо, вам карти натякають трошечки ще почекати, трошечки ще повкладатися, наприклад, у ваші знання, у ваш добробут, у вашу хату, набратися знань, набратися досвіду, а потім ви і отримаєте якусь винагороду за це. Ця карта говорить терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Ця карта не дієздатна в тому плані, що тут немає якогось результату. Але вкладатися потрібно, чи то в армію, чи то будувати далі хату. Ось, це вже визначаєте ви, що саме, чим ви саме зайняті, чи своїм навчанням, своєю освітою, наприклад, гроші вкладати в дітей, внуків. Як я вже казала, виховувати з них патріотів, виховувати своїх дітей і внуків як президентів. Справжніх президентів, справжніх патріотів. Я вже про це колись давно говорила. Мені здається, що треба нагадувати. Ось. Такий, знаєте, день в очікуваннях, можливо, чогось-чогось, але це чогось-чогось сьогодні може і не відбутися. Карта номер 2. А тут якісь обмеження, якась блокада. Ви знаєте, це може бути дійсно в соцмережах когось заблокують, когось у Фейсбуці, якийсь друг, з кимось любовні переписки були. Людина закрилась від вас, можливо. А можливо, це ви від когось закриваєтесь. Можливо, у вас наразі якась, знаєте, така небезпечна ситуація. Ця карта радить, якщо ви відчуваєте, що якась небезпечна ситуація, сьогодні краще не рухатись, краще нічого не застосовувати, не виясняти стосунки, бо можете тільки нашкодити. От як ви бачите, що людина ну, агресивно настроєна, так, і закривається від вас. Краще залишити це в спокої. Дочекайтеся, прийде час, коли ви зможете поговорити, коли ви зможете вияснити ці стосунки. Карта навіть от шеф так само, шеф, шефиня, якесь начальство, краще відійдіть. Третій варіант у нас, 20-й аркан, говорить про прояснення. А хтось, можливо, прокинеться з вас, у когось, можливо, зміняться кардинально якесь бачення, прояснення. Оце, ви знаєте, от скажу так, як є, так? Наприклад, когось обливали брудом, обливали, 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 і сьогодні ви зрозумієте, що це все неправда, що це все ІПСО, що це все брехня і тому подібне. Тобто сьогодні може вийти якась брехня на поверхню. Друга сторона цієї карти – це якась кармічна карта. Можливо, якісь родичі, якісь близькі, колишні коханці можуть дати про себе знати. Це якась ситуація, яку ви колись не завершили. Сьогодні вона дасть про себе знати. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!